Не вирішили. Чому ви, Осадчук, від мене втекли?
Чому ви шумите?
Я на дворі вас повідомила, що я хочу звернутися до вас і маю право звернутися до будь-якого поліцейського.
Давайте спокійно спілкуватися.
Чому від мене тікали?
Хто від кого тікав?
Сьогодні на дворі що тікали? Я вас гукала.
Ну, вас як величати?
Чого? Ви прекрасно мене знаєте.
Як ви? Як ви називаєтесь?
Я, я велику кількість заяв особисто до вас з ними зверталася, запитів, документів.
Які саме? Які саме?
Немає значення, ви їх знаєте.
Ні, давайте до того, що ви говорили, що десь хтось від когось втікав.
І не, і не починайте, і не починайте оцього видумувати тут.
Не видумуйте, будь ласка.
Ви не видумуйте, не видумуйте, Осадчук.
Не видумуйте. Не видумуйте і не перекручуйте факти на свою.
Я сьогодні прийшла в відділення поліції номер чотири, щоб звернутися з відповідними заявами, запитами, а також е, хочу запитати, скажіть мені, чому?
Слухаю вас. Звертайтеся, хто вам перешкоджає. Хто вам перешкоджає? Вам перешкоджає звертатися? Ні.
Почекайте, зараз до того питання ми перейдемо.
Далі. Так.
Це є, з цим повідомленням, що я прийшла до вас, це ви маєте взяти його на контроль. Не ми, прості громадяни, мають...
Я ще не розумію, про що ви говорите.
Зараз, ви, зараз вам стане відомо.
Ви перескакуєте з одного на інше, як, як і завжди, так.
Зараз вам стане відомо, не ми, прості громадяни, маємо це контролювати. Чому є в нас в Красилові така особа, Островська Ніла, яка називає себе міським головою міста Красилова, але на неодноразові вимоги громадян показати посвідчення, яке підтвердило її приналежність до органу місцевого самоврядування, вона не надає.
Чому є? Це запитання чи це констатація?
Але вона себе так називає. І ви, Осадчук, знов нічого не робите і не реагуєте. В своїй декларації за дві тисячі двадцять четвертий рік вона, вона не зазначила легковий автомобіль білого кольору Audi а чотири, на якій, на якому вона е, роз'їжджає по місту і не тільки.
Це ви зараз про що? Ви мені розказуєте історію, давайте ближче до суті. Це ви ділитесь зі мною інформацією, я не можу зрозуміти.
Осадчук, чому того автомобіля немає в декларації?
Розкажіть, до, до чого ви це все говорите?
Це по-перше. Чому ти не взяв на особистий контроль, що особа, яка називає себе міським головою, не вносить в декларацію цей автомобіль? Чому? Де він?
Ви зараз е, ділитесь зі мною інформацією, задаєте питання чи констатуєте факт якийсь?
Ну, Осадчук, це ти, це ти, я тебе повідомила і кажу тобі, що ти мав взяти на особистий контроль це питання.
Що?
Чому ти не слідкуєш за деклараціями?
Е, як вас величати?
Ти мене прекрасно знаєш, Осадчук.
Ви перебуваєте зараз у відділенні поліції номер чотири Хмельницького УБУ, У Н П Хмельницького.
Осадчук, ти мене прекрасно знаєш. І це є державна будівля, яка є народна, розумієш?
З ким я спілкуюсь? З ким я спілкуюсь?
Це є народна будівля, ти мене знаєш, хто я, Осадчук.
Народ – це є особи різних національностей, громадяни України.
То я тебе повідомила, повідомила. Друге питання.
Докажіть, що ви є народ. Ви громадянинка України?
Осадчук, в газеті було написано, що Островська виділила на галузь освіти двісті вісім мільйонів.
А чому ви уникаєте питання? А чому ви уникаєте питання?
Я досі протягом року купляю різне шкільне е, забезпечення для школи.
А чому ви уникаєте питання? Ви самі з собою спілкуєтесь, чи ми з вами спілкуємося?
Скажи, скільки я ще маю купляти? Де цих двісті вісім мільйонів?
Ви договоріть тон, тихенько, тон, тон давайте будемо нижче, не сваритися.
Я тебе вже неодноразово повідомляла і запит писала. Хто тобі, скажи мені тоді, перейдемо до третього питання.
Я вас дослухаю, а потім будемо...
Прізвище, ім'я по батькові особи, яка тобі сказала, що я не є громадянином України.
Ми ще з, до, з першим не вирішимо.
Хто тобі таке сказав?
Е, як, чекай, не, не перебивай.
Хто? Хто? Хто, Осадчук?
Е, що мені має хто говорити? Ви зараз знаход...
Ну ти ж мені тільки що сказав, то я тебе питаюся, прізвище, ім'я по батькові особи, яка сказала, що я не є громадянином України.
Ви мені дасте говорити чи ні? Тоді говоріть в режимі монологу. А я вас послухаю. А я вас послухаю.
Чому ти мене постійно безпідставно в чомусь звинувачуєш, Осадчук?
Дасте мені сказати чи ні?
Чому, кажи?
Да чи ні? Так чи ні?
Що за звинувачення?
Так чи ні?
Що за звинувачення?
Так чи ні?
Я тебе питаюся, прізвище, ім'я по батькові особи, яка сказала, що я не є громадянином України.
Так чи ні? Так чи ні? Ні, значить. Якщо нема відповіді, значить ні.
Хто, Осадчук? Хто, кажи, хто тобі таке сказав?
Кажу, ви перебуваєте зараз в приміщенні.
Кажи, хто? Хто таке сказав?
Тож дайте скажу, є повага, спілкування, етика, естетика.
Приміщення є державне, а відтак народне. На... Добре, давай, Конституцію визнаєш, Осадчук?
Тож ви ж не дали мені на відповідь на запитання дати.
Визнаєш? Ну скажи мені, чи ти... Давай почнемо.
Ви не почали, ми не закінчили перше, ви вже друге почали.
Конституцію визнаєш? Осадчук, ну ти визнаєш Конституцію?
Друге не закінчили, третє. З вами все добре?
Ні, давай будемо йти в хронологічному порядку.
З вами все... Так ви не йдете.
Конституцію визнаєш?
Ви не йдете.
Ти не даєш мені право йти так, як, так, як вимагає чинне законодавство.
Е, послухайте.
Конституцію визнаєш, так чи ні?
Ви мене чуєте? З вами все добре?
А ти мене чуєш? Конституцію визнаєш?
Ви розумієте, де ви знаходитесь, який час, який день, яка година?
Отже, підводимо підсумки. Осадчук не може надати відповідь, чи він визнає Конституцію.
З вами все добре?
Е, складається враження, що він не розуміє, е, не розуміє значення ні слів, ні речень.
Ви спілкуєтеся в режимі монологу? Ми вам даємо таку можливість поспілкуватися, закінчите, скажете.
Осадчук, надай, будь ласка, документ, що ти пройшов психіатричний огляд, бо я бачу, що ти не розумієш значення слів і речень. Навіть не можу зрозуміти, чи ти визнаєш Конституцію. Ну, надавай, будь ласка. Ти пройшов його? Пройшов, так чи ні?
Ви закінчите, скажете, я закінчила.
Ти скажи мені, ти пройшов?
Говоріть, Осадчук, я буду говорити.
Пройшов психіатричний огляд, Осадчук? Ну, це підтверджує ще раз твою повну, розумієш, повну, не, повну некваліфікованість, розумієш?
Закінчуйте, закінчуйте. Закінчуйте свій монолог. Як вас величати, не знаю далі.
Е, От ти показуєш свою бездіяльність, Осадчук.
Закінчите, скажете.
Скажи, чого ти не на лінії бойового зіткнення з ворогом? Чого? Коли ти нарешті напишеш той рапорт, який ти обіцяв ще написати в минулому році? Коли? І відбудеш на лінію бойового зіткнення з ворогом. Коли, Осадчук? Ну, кажи, кажи, ну, кажи, не мовчи.
Закінчите, скажіть. Скажіть, я закінчила, я буду говорити з вами.
Осадчук, я тебе запитала, ти що не розумієш, яке є має речення?
Я до вас звернувся як до нормальної людини, яка орієнтується в часі і просторі і чує мене.
Речення може бути, з, має, може бути запитальне, може бути окличне, розумієш?
Така я не бачу, що ви чуєте мене.
Я тебе запитала. Ти розрізняєш запитання від монологу, розрізняєш, так чи ні?
А ви розрізняєте?
Ні, ти не розрізняєш.
Я вас декілька разів перепитав, чи я маю можливість відповісти.
Я тебе запитала, ти Конституцію визнаєш?
Ви, ви, ви спілкуєтеся в режимі монолога, не даєте мені слова висловити, знімаєте черговий свій ролик, незрозуміло для кого, яких цілей, конфліктуєте, вчиняєте безпідставний галас, про щось самі говорите.
Конституцію визнаєш? Не визнаєш, я зрозуміла, що ти не можеш не надати відповіді. Підводимо підсумок, що Осадчук не, не може надати відповіді на жодне поставлене запитання. Навіть не може сказати, чи визнає він Конституцію.
Говоріть далі.
Осадчук, повідомляю тебе, що буду звертатися вкотре, вкотре, бо до іншого ми не можемо перейти, до уповноважених осіб Нацполіції, щоб вони відновили мої порушені права, розумієш, та протидії злочинності.
Так ми вже про п'яте говоримо, як не можемо прийти? Ви переходите з одного на інше.
Будь ласка, Осадчук, повідом керівника, хай спуститься для вирішення конфліктної ситуації. Ми чекаємо.